Друзі, добрий день, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про прийменники. Такі найчастіше вживані прийменники англійські, як in, on, at. Прийменники вказують на зв'язок між словами у реченні. Так ми кажемо кіт у мішку чи кіт на мішку. І оці маленькі слова у, на дають нам змогу зрозуміти, як слова і явища, відповідно, вже так в, в реальному світі відносяться між собою. Так само ми скажемо я у будинку чи я біля будинку. У, біля, на – це все прийменники. І ці прийменники допомагають нам вказувати на зв'язок між словами у реченні. Англійською мовою preposition, з латинської мови put before, класти перед. І цих прийменників є багато, їх краще вчити в контексті, а от тим не менш є базові, про які ми будемо говорити, друзі, сьогодні. І запам'ятаємо ми сьогодні, друзі, з допомогою методу лійки. Це в нас така ніби як лійка, да, через яку ми е, будемо щось наливати, або щось у нас буде проходити і буде йти менше, менше і менше. І так само ми будемо починати з in, on, at. І, друзі, in, on, at – це у нас три прийменники. Ці прийменники як є часу, так є і місця. Ми можемо сказати в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, так навіть українською, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, або можемо сказати у кімнаті, так, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і у кімнаті. Той і той прийменник відповідає як за час, так і за якесь місце. Те ж саме відбувається і в англійській мові. І у нас є цих три базових прийменника, і ми будемо говорити спочатку про ті поняття, які більш загальні, більш широкі, нам так буде легше, набагато легше запам'ятати, і ми сьогодні з вами структуруємо. А вже в подальших уроках ми будемо більш детально говорити про нюанси, які є. Тож, прийменники часу в англійській мові. Починаємо з in, потім йдемо on і at. Друзі, щоб запам'ятати, ми собі цим методом лійки, методом лійки, так, ми кажемо, що перша, це наша така воронка, да, найбільша, це у нас буде прийменник in. І ми будемо вживати прийменник in, in з часом, коли ми будемо говорити про дуже широкі, базові, загальні поняття, не про щось конкретне, якось тут, так, at nine o'clock, о дев'ятій годині, у нас є конкретний час, а про загальні поняття, коли у нас є реально якісь такі широкі поняття, наприклад, in the future, в майбутньому. Ну да, наскільки це може бути? Це може бути в дві тисячі п'ятсот п'ятдесят третьому році, може бути через е, і завтра, ми не, ми не знаємо, да? Це дуже широке загальне поняття. Може бути in the future, або можемо сказати in the present, in, в, в, в теперішній, так, або in the past, в минулому. Можемо сказати in nineteen ninety. Коли ми, і навіть тут вже йде по трошки ніби більш вужчі, вужчі, вужчі поняття, ці поняття так, рамки звужуються. In nineteen ninety, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році ми кажемо, коли ми не говоримо про якусь конкретну дату, а коли ми просто у нас є один рік, і ми кажемо, що от в цьому році щось відбулось, ми будемо казати прийменник in, будемо вживати, так? In nineteen ninety, або in the nineteens, у дев'яностих. In, oh, in the nineties, да, у дев'яностих, або in the nineteenth century, у дев'ятнадцятому столітті. Ось, друзі, Це у нас прийменники часу, і ми йдемо так, звужуємо наші рамки у майбутньому, в теперішньому, або в якомусь році, в якомусь сторіччі, в якомусь, е, в якихось роках, дев'яностих, наприклад, так? Так само ми кажемо in summer, in winter, тобто з порами року ми також, друзі, будемо вживати наш прийменник in. In summer, in winter, in fall, да, in autumn. В британській англійській восени буде autumn, а в американці кажуть fall. Тобто теж, друзі, з порами року так ми будемо з вами використовувати наш прийменник in. Так само з місяцями. In June, in November, in October, in September. Так само ми будемо з вами використовувати прийменник in і плюс in the morning, evening, afternoon. Друзі, тут зібрані такі більш базові, так, більше для того, щоб ми зрозуміли логіку, тому що насправді теж тут логіка просліджується, ми можемо зрозуміти. Якраз от з допомогою цього методу ліки ми можемо з вами зрозуміти, ага, йдуть широкі поняття, більш вужчі, ще вужчі, так? І це дає нам змогу структурувати, і нам потім буде легше від цього вже відштовхуватись. А потім ви вже будете бачити якийсь конкретний прийменник, наприклад, цей в якомусь іншому контексті, або якийсь інший, і ви просто вже собі будете додавати до своїх знань. І ось, друзі, така в нас ситуація з прийменником часу in. Ми говоримо про самі загальні поняття. В майбутньому, в теперішньому, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, в якомусь сторіччі, з порами року, з місяцями. Так, і так само пам'ятаємо, що в англійській мові назви місяців пишемо з великої букви. Далі у нас іде прийменник on, друзі. І on ми вже будемо з вами вживати не з загальними поняттям, а коли у нас є конкретний день, коли у нас є якась конкретна дата. Тобто ми можемо щось сказати більш конкретне. Якщо ми скажемо on June seventeenth, це у нас буде, якщо дата, да, червень, сімнадцятого червня. І це on June seventeenth, це у нас американський варіант. І якщо ми хочемо британський варіант, то ми скажемо on the seventeenth of June. Трошки по-різному пишеться, ми про це теж будемо з вами говорити пізніше. І ось, якщо ми, і у нас тут з'являється, бачите, друзі, конкретна дата. У нас є seventeenth, тобто якийсь з'являється конкретний день. Так? А ми знаємо, що з конкретними днями, ось як тут Monday, on Tuesday, ми будемо казати on, on, на, на понеділок, ніби на вівторок, якщо дослівно перекладати так. І відповідно, якщо ми кажемо on June seventeenth, у нас з'являється конкретне число seventeenth. І ми маємо на увазі, що саме в цей день, так, сімнадцятого числа, щось, наприклад, там відбудеться або відбулося. Тобто ми звужуємо, так, вже говоримо про конкретний день, про щось конкретне. І з таким ми будемо з вами в такому випадку використовувати наш прийменник on. Так само, якщо ми навіть не кажемо, да, щоб просто вас це не плутало, просто так до інформації, тут ми кажемо on the seventeenth of June, on June seventeenth, ми використовуємо назву місяця, там сімнадцятого червня. Можна назву місяця навіть не використовувати, просто сказати там, наприклад, дев'ятнадцятого числа. Так само, як і в українській, там, коли хтось приїжджає, дев'ятнадцятого. Да, просто якщо зрозуміло, що ми говоримо, якщо двом співбесідникам зрозуміло, про який місяць йде мова, так, То ми можемо з вами просто сказати там дев'ятнадцятого, сімнадцятого. І ось у нас так само, якщо англійською ми скажемо on the nineteenth, так, тому у нас так само вже з'являється конкретний день. А якщо у нас є конкретний день, друзі, то пам'ятаємо, що завжди будемо з вами використовувати прийменник on. І ми скажемо так само on Monday, on Tuesday, on Wednesday, так, on Friday. Ми використовуємо з днями, тижнями теж. See you on Monday, да? І це треба запам'ятати, що також дні тижня пишуться з великої букви. І в українській мові ми кажемо побачимося в понеділок, побачимося у неділю. Так, в англійській мові ми кажемо on. See you on Monday, on Tuesday. Прийменник on. І так само, якщо, наприклад, у нас є uh, on Sunday night, так, якщо у нас тут є uh, ну, в ніч, в неділю, да, побачимося з тобою. Тобто ми так само, у нас є конкретний день, у нас навіть якщо є слово day, да, то ми так само будемо використовувати прийменник on, тому що ми маємо на увазі, що не в якусь ніч, а в нас ми кажемо про якийсь конкретний день, про, про ніч якогось конкретного дня. Тобто щось конкретне, якась конкретна дата, мається на увазі, відповідно, якийсь конкретний день, так? Тобто ми можемо собі зробити, запам'ятати так, є в нас день, а дата просто це вже буде якийсь конкретний день. І тоді ми завжди будемо з вами використовувати прийменник on. Рухаємося далі. Прийменник at. Прийменник at будемо використовувати, коли у нас взагалі вже є щось більш точніше, більш конкретне. Так? Тут ми будемо вже сказати at nine o'clock. І часто забувають взагалі використовувати цей прийменник. Наприклад, там я прокинувся сьогодні о дев'ятій годині. І часто ми можемо сказати I woke up nine o'clock. Але ми так українською ж не кажемо, теж, друзі, ми кажемо, я прокинувся о дев'ятій. Ось це українське о, о дев'ятій годині, коли ми прокинулись. В англійській мові це прийменник at, і його не треба забувати, так? І прийменник at ми будемо використовувати, коли ми говоримо про щось конкретне, про якийсь конкретний час, да, в даному випадку ми скажемо I woke up at nine o'clock. I woke up at nine o'clock. Ми використовуємо або в англійській мові ви знаєте, що є A M, або є P M. A M використовуємо, коли у нас до дванадцятої дня, так, до обіду. Ми можемо сказати I woke up at nine A M. А, наприклад, якщо, не знаю, ви працюєте в нічну зміну і ви прокинулися в дев'ятій вечора, то ви можете сказати I woke up at nine P M. Уже, відповідно, після дванадцятої обіду і до дванадцятої ночі вже буде P M. Або можете просто сказати, коли по контексту зрозуміло, просто o'clock. I woke up at nine o'clock. Або взагалі можете не казати o'clock, просто сказати I woke up at nine. Точно так само, як і в українській мові. Можемо сказати я прокинувся о дев'ятій. Так, я прокинувся о дев'ятій. Або можемо сказати, я прокинувся о дев'ятій годині.
Далі ми кажемо at the moment, в цей момент, так? What are you doing at the moment? Що ти робиш в цей момент? Що ти робиш зараз? Тобто конкретно, да, вже теж у нас звужується, звужується, звужується в щось конкретне. Ми кажемо at dinner, так само в якийсь конкретний час ми кажемо в, за, за вечерю, да? За вечерю ми там щось робили at dinner, під час того, як ми вечеряли. At midnight. І тут просто теж уже нам потрібно запам'ятати таких декілька прикладів, так, вони теж більш конкретні, але трошки інші. At midnight, night. Просто з ночі ми теж будемо використовувати з вами прийменник at і зі святами. Ми кажемо at Christmas, at Easter. Так само будемо використовувати з вами прийменник at. Ось це, друзі, наша така лічка, так, щодо прийменника часу, щодо прийменників часу in, on, at. Рухаємося від широких загальних понять і потім більш до конкретних. І таким чином це допомагає нам структурувати наші знання, а потім вже відштовхуватись і просто до цього вже додавати всі інші випадки, які ми потім загалом, коли ми будемо продовжуємо вивчати мову, будемо просто накопичувати. Супер, друзі, ви молодці. Ми рухаємося далі. У нас є прийменник місця. Такі ж самі прийменники, так як ми з вами і казали, що ми кажемо у, в українській мові у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і у кімнаті. Один і той самий прийменник відповідає, нам допомагає передати зміст, то, що ми хочемо сказати, як відносно часу, часових рамок, так і відносно рамок місця, в якому ми знаходимося. І у нас так само є in, on, at, такі самі прийменники. Якщо ми говоримо з вами, друзі, про місця, так само загальні, великі, коли ми знаходимося, да, в якихось, це може бути, ви можете уявити, що які, такі якісь як площа, ви знаходитесь, може, всередині якоїсь площі, де є якісь рамки, де є якісь кордони, це може бути як два де, так може бути і три де. Так, зараз побачимо. Ми можемо сказати, що in Ukraine або in London. Тобто in Ukraine має якісь кордони, має якісь рамки, да, ця країна, ми знаходимося на цій якійсь площині. Так само in London. Тобто ми будемо використовувати, друзі, з вами прийменник in, коли ми говоримо, що ми знаходимося в якійсь країні, або ми знаходимося в якомусь місті. Так? Ми будемо використовувати з вами прийменник in. Так само ми будемо використовувати до вже до більш вужчих теж поняттів in the garden, в саду. Так, ти де? Я в саду, in the garden. Так само є якісь певні рамки, певні, наприклад, якісь два де, тобто ви на якійсь площині, і ця площина має якісь кордони, рамки, да, сад. In the bag. І тут уже у нас так само може бути, як і три де, в якійсь сумці, да, тобто щось де знаходитесь, ви знаходитесь в якійсь кімнаті, в якійсь сумці. Да? І так само, якщо ми будемо використовувати прийменник in, ми скажемо in the bag. Where is my pen? Де моя ручка? Your pen is in the bag. Твоя ручка в, да? Так само, як і в українській мові, твоя ручка у сумці. Ми будемо використовувати у.
In the river, pool, sea. Так само з водоймом якимось, да, так само ми будемо використовувати in. Так само ми з вами використовуємо прийменник in, коли ми знаходимося в якому, в якомусь просторі. Так само, як ручка може знаходитись десь у сумці, всередині чогось, в якомусь три де просторі. Так само, коли ми знаходимося всередині чогось, ми будемо казати in the house, в домі, в будинку, так, in the room, в якійсь кімнаті, in the kitchen. Да, це може бути зі всіма, ми будемо сказати in the bedroom, in the living room, так, у вітальні, а, ось, у коридорі. Тобто ми будемо використовувати in, тому що ми знаходимося в всередині чогось, у нас є якийсь над нами простір, цей простір ніби якийсь такий закритий, так, це буде все in. І так само методом лійки ми ніби рухаємося вниз, так само це допомагає нам структурувати оце використання наших базових таких прийменників часу і місця. На даному вап-, в даному випадку ми вже говоримо про прийменники місця. Друзі, in ми використовуємо, коли ми знаходимося на якійсь такій великій площині, так? Наприклад, як якась країна, якесь місто. Так, так само, тобто ми знаходимося в якихось рамках, кордонах чогось так великих. Так само ми будемо використовувати, коли ми знаходимося в якомусь три де просторі. Ми знаходимося в якійсь кімнаті, в будинку, в якомусь приміщенні, або це може бути не ми, це може бути якісь предмети. In the box в коробці, in the bag може бути якісь, да, в сумці якісь предмети. Плюс так само з водоймом в якійсь річці, в морі, в басейні, in the pool. Переходимо до прийменника on. On ми більше використовуємо, коли, друзі, в нас є прям якась площа, і ми кажемо, що, на, що до цієї площі щось у нас прилягає. Це може бути на стіні, на підлозі, тобто є в нас якась площина, і на цій площині щось у нас має бути, ніби стоїть або лежить. Тоді ми будемо використовувати з вами прийменник on. Ми кажемо on the street, на вулиці. Так, на вулиці ми скажемо on the street. On Green Road Street. Так само, якщо у нас є назва вулиці, ми так само будемо використовувати, нам це не важливо, так само використовуємо прийменник on, on Green Road Street. Якщо ми хочемо сказати, що щось на чомусь лежить, якась одна, на якійсь площині у нас якийсь предмет, або ми на якійсь площині знаходимося, так, ми використовуємо прийменник on. Ми кажемо on the floor, на підлозі. On the first floor. Так само поверх в англійській мові це так само буде floor. Так, якщо ми хочемо сказати на першому поверсі, так само англійською кажемо on the first floor, на першому поверсі. Або на підлозі, або на першому поверсі. Тобто теж ми поверхи рахуємо, ніби якщо ми знаходимося на чомусь, так? На першому, на другому, на третьому, на четвертому. І так само on the wall, on the door, on the shelf, on the grass. Тобто, якщо в нас, ми кажемо, що у нас щось висить на стіні, тобто є у нас стіна, так, якась у нас така площина, і ми щось у нас на, на ній там є, прилягає до нього, да, або висить, тобто одна площині і до неї щось прилягає, або там щось стоїть, ми будемо казати on. Ми кажемо on the wall, на стіні. On the door, щось у нас на дверях якихось. On the shelf, на поличках у нас, так? On the table, на столі. On the grass, на траві. І ось це, друзі, так само, да? Тобто тут ми вже більш у нас, якщо тут у нас було таке три D, то тут у нас вже два D, щось на чомусь має якось лежати, стояти або на стіні висіти. Так. І у нас прийменник at теж уже більш конкретно щось. І тут, дивіться, друзі, перший приклад. Ми скажемо, що якщо ми кажемо точний, конкретний адрес, у нас вже так само, як у нас тут, да, бо якщо ми кажемо конкретну годину, то ми вже використовуємо at nine o'clock. Так само, друзі, і тут, бачите, оцей метод лічки. Тобто, якщо ми використовуємо конкретну вже адресу, кажемо номер нашого будинку, то ми вже не будемо з вами використовувати on. Ми будемо використовувати з вами прийменник at. Тут у нас було просто on Green Road Street, да, на вулиці Green Road. То якщо ми скажемо на вулиці Green Road fifty-five, так, то ми вже маємо з вами використати at. Ми скажемо at fifty-five Green Road Street. Тобто, якщо ми використовуємо номер, ви вказуєте свою адресу, де ви живете, да, то ви скажете I live at fifty-five Green Road Street. Якщо вказуєте конкретну адресу, I live at fifty-five Green Road Street. Якщо ви просто не вказуєте адресу, так, ви кажете, я просто живу на вулиці Green Road, то ви просто кажете I live on Green Road Street. Якщо конкретно, I live at Green Road Street. Ми кажемо at the bus stop. У мене вийшло тут at the bus store, at the bus stop. На автобусній зупинці, так, друзі, at the, at the bus, не stop, at the bus stop. На автобусній зупинці. І от тут для нас буває важко, тому що ми кажемо на автобусній зупинці, прям таки хочеться з української перекласти на англійську і сказати на зупинці. Ти де, привіт, я чекаю тебе на зупинці, на зупинці. Англійською мовою на зупинці. Це означає, що, знаєте, зупинки є зазвичай, ну, зазвичай вони криті, да, щоб люди <laughs> змогли сховатися від дощу, від непогоди. І, відповідно, ця зупинка, да, це таке місце разом з цією критою частиною. Якщо ви скажете I'm on the bus stop, то, напевно, носії мови уявляють, що ви сидите зверху от на цій, на цьому даху і чекаєте на цій зупинці. Да, I'm on the bus stop. Да. Ось це буде для них так. Тому що якщо вони знаходяться біля чогось, тому що, як ми казали, тому що on це завжди на чомусь, да, от прямо має бути на чомусь на підлозі, на стіні, тобто до чогось має прилягати. І тому, тому вони не кажуть I'm on the bus stop, вони кажуть I'm at the bus stop. Тобто це означає, що вони знаходяться поруч чогось, так? At the bus stop. Так само at the table або at the desk. За столом, або за партою, або за робочим столом, да, desk. Desk може бути як і парта в школі, так і ваш робочий стіл, якщо ви доросла людина.
І тому так само часто не, не зрозуміло, як сказати, як перекласти. Да? Ви, наприклад, кажете: "О, привіт, ти що робиш? Я не знаю, я там вечерю, а де ти? Я за столом сиджу, зараз не можу, наприклад, говорити чи не можу встати". Як це от ви хочете розмовляєте зі своїм другом, американцем, як це сказати? I'm on the table. Sorry, I'm on the table right now. I can't talk. Да? Вибач, я зараз на столі, не можу говорити. Чи як це сказати? Чи я in the table? Якщо ви кажете in the table, це ви у якісь шухлядки всередині, так? Тому що ми кажемо, що тут у нас більше як три D. Якщо ви скажете I'm on the table, це ви будете зверху на столі, так? Так само, як чашка на столі стоїть. Але якщо ми хочемо сказати, що ми за столом, тобто ми поруч, так само, як і ми на зупинці, то англійською мовою ми передаємо, друзі, за допомогою прийменника at. Ми скажемо I'm at the table, I'm at the desk. Так само, друзі, ми використовуємо прийменник at, коли ми будемо з вами говорити, що ми знаходимося на якомусь заході. Так? Це ми українською мовою кажемо, що я знаходжусь, я на вечірці або я на концерті. Знову ж таки, в англійській мові ви не можете бути на вечірці, тому, тому що це в основному має ви бути, ви маєте реально стояти або сидіти на цій якійсь площині, або висіти на стіні на. Тому вони не кажуть на, вони кажуть I'm at a party. Я на вечірці, I'm at a party. Або я на концерті, I'm at a concert. Так? Я на якомусь концерті. I'm at a party, I'm at a concert. І ось так, друзі, ми використовуємо наш прийменник at. Так само прийменник at, да, методом лічки, використовується прямо вже в дуже в детальних якихось а, розташуваннях. Ми можемо сказати at the top of the page, в кінці, вверху сторіночки, так? Ми кажемо у верху, вверху сторіночки. А англійською ми скажемо at the top, top вверх, at the top of the page. Да? Ми кажемо так само якесь більш конкретне місце at the top of the page. At the end of the street, в кінці вулиці, at the end of the street. І, друзі, ось з такими словами, як school, home, work, university, там що у нас є church, prison, hospital, у мене є окреме відео. Я залишу для вас тут підказку, подивіться, з цими словами це має бути реально окремий урок, де конкретно ми будемо розбирати ці слова, але просто я тут вже для прикладу так написав, да, що ми кажемо at school, home, work, і розкажу просто двома словами. Ви подивіться відео, добре? Що тут у нас ми кажемо at, коли ми знаходимося в якомусь приміщенні, не, не саме не, ми не кажемо в будівлі, да, ось як тут in, а ми там знаходимося через якусь діяльність. Наприклад, ми навчаємося в школі, ми скажемо I am at school. Да, а ми, ми вдома. Дом — це теж така, ми не всередині чогось, а це якесь таке місце, знаєте, де відчуваєш себе, ну, як вдома, ось в такому плані. Так само на роботі, там щось відбувається, якась діяльність відбувається. Тому ми кажемо at. Але, друзі, ми, наприклад, можемо сказати I am in the school. Якщо, наприклад, ви не навчаєтесь в школі, а ви а, працюєте в школі, наприклад, там якось ремонтуєте цю будівлю, або ви там робите якусь електрику в цій будівлі, і ваш товариш телефонує вам, скаже: "Ти де?"
От я, наприклад, був в сусідній будівлі, ну ви, наприклад, ви там в сусідній будівлі теж щось ремонтуєте. В якій будівлі ти? Да? То ви скажете I'm in the school. Right now I'm in the school. І зараз я у школі, в цій в будівлі, да? Ви не будете казати I'm at school, тому що ви там не вчитесь, ви, не, ви там не робите якусь діяльність. Да? Школа може закрити там канікули літні. То ви скажете I'm in the school. І от у мене є про це урок. Так само, друзі, цікавий момент прийменники з транспортом. У мене так само є окремий урок, залишу посилання тут, зараз двома словами вам скажу. Зазвичай зі всім транспортом англійської мови ми будемо використовувати прийменник on. Просто потрібно запам'ятати, а тільки з машиною, а, з машинами, так, з автомобілями ми будемо використовувати in. Чому? Тому що коли ви кажете я у в автомобілі, I'm in the car, ви ніби в чомусь, в якомусь закритому просторі, да, всередині ви там не можете рухатись. Ви закрились в машині, сіли, I'm in the car. Але якщо ви кажете, наприклад, я в автобусі, я у літаку, в трамваї, в метро, завжди використовуємо on двома словами. Чому? Тому що ви ніби знаходите на, на якійсь площині, ви можете там піти прогулятись, та, в автобусі зайшли, і ви можете ще там піти. Так само в метро ви можете гуляти, да, в, ви можете собі так запам'ятовувати, навіть на, на кораблі, в, в літаку. Ви там можете ходити, да? Тому якщо ви, наприклад, їдете в автобусі і до вас телефонує друг, каже, ти де? То українською ми кажемо я в автобусі, да? А в англійській мові ми, англійською ми скажемо I'm on the bus. I'm on the bus, I'm on the plane. Так, ми будемо використовувати прийменник on. Але у мене є цілий окремий урок, там і про велосипед, і про те, як використовувати з різними дієсловами. Подивіться, друзі, будь ласка. Ось у нас такий був, друзі, урок по базовим, так, по нашим базовим прийменникам, які ми будемо використовувати кожен день, якщо ми розмовляємо англійською. Це наші прийменники in, on, at. І структурувавши їх з допомогою методом лійки, ми з вами, друзі, зможемо завжди собі розуміти, відміряти. Ага, ми говоримо про якісь загальні, базові поняття, чи говоримо про більш вужчі. І, звичайно, друзі, прийменники – це такі слова, які краще вчити в контекстах, да, в контекстах, але база має бути. І ось якраз сьогодні ми з вами говорили, друзі, про цю базу. Друзі, продовжуйте дивитися цей курс, продовжуйте дивитися мої уроки. Попереду нас ще чекає багато всього цікавого. Вам всього самого найкращого. До побачення!